Вітаю, шановні глядачі! Резерв+ – це електронний кабінет реєстру Оберіг. Оберіг – це зашифрована назва Єдиного державного реєстру призовників, військовослужбовців та резервістів. Вони начебто державні, але документи, які підтверджують існування Резер+ та Оберіг, мають гриф секретності. Їх немає у вільному доступі, тому вони не доведені до народу і не мають юридичної сили. Чому тоді поліція використовує Оберіг? І чому на сайті Верховної Ради взагалі немає жодного документу, в якому згадується про Резер+ чи Оберіг? А про єдиний державний реєстр є закон, у якому досі персонально якісним обліком займаються районні військові комісаріати. Але порядок ведення реєстру теж засекречений. Аж цікаво, що там за таємниця, чому держава має право використовувати персональні дані і хто має доступ до них. Попри всі нестиковки, мільйони людей вже оновили свої дані через Резер+. Дехто сподівався, що це може захистити від ТЦК. Навпаки, це полегшує їм роботу. Тож робіть висновки, для чого збирається інформація. Дякую всім за увагу. Хай щастить!